Доброго дня! Уважно погляньте на малюнок та скажіть, що це за фрукт? Правильно, це яблуко. Яблука ростуть на деревах у саду. Вони бувають червоного, зеленого і жовтого кольору. Вони круглі, соковиті, солодкі на смак. З яблук можна вичавити яблучний сік, зварити варення, компот, а можна приготувати смачне яблучне пюре. Діти, а ви бачили, як мами чи бабусі консервують овочі та фрукти на зиму у банки? От сьогодні ми спробуємо законсервувати яблучка у банку. А для цього нам потрібно буде шаблон банки, фарба червоного та коричневого кольору, пензлик, стакан з водою та половинка яблучка. Але спочатку нам потрібно розім'яти наші пальчики. Тож слухайте уважно та повторюйте. Яблунька, яблунька, де ж твої яблучка? Заморозив їх мороз? Або вітер їх забрав, або блискавка спалила, або градом їх побило, або птахи поклювали. Не морозив їх мороз, і вітер їх не забирав, не спалило їх вогнем, граду не було з дощем, птахи їх не поклювали, дітки обірвали. Молодці! А зараз беремо яблучко, пензлика вмочуємо в водичку та у фарбу червоного кольору і наносимо фарбу на яблучко. А потім ставимо відбиток і так повторюємо декілька раз. Яблучка в банку ми помістили. Тепер потрібно закрити кришкою. Для цього беремо фарбу коричневого кольору.
І робимо, малюємо кришечку. Ставлю пензлика на ніжку і веду, веду доріжку. Молодці! Ось така баночка з яблучками у нас вийшла. До нових зустрічей!